Ну що, є такі, кому нудно, нічим зайнятися. Можу допомогти. Пропоную зайняти ваш час е, тим, що покажу, що я сьогодні готую на вечерю. В мене це буде рис з овочами і з курицею. В ролі м'яса можна брати будь-що, любе. У нас це сьогодні будуть, ну, хто їх називає стегна, у нас це називається стейки. Це куряче стегно, але з однією кісточкою без хребта. Морква, цибуля обов'язково. Хто запам'ятав, що я кажу завжди, що я не дуже полюбляю моркву, так от з рисом у поєднанні, тим паче, що вона буде не сира, а добре просмажена, таке поєднання мені подобається, тому моркви я беру, ну так, прилічненько. І дві цибулинки. Рис у мене вже відварюється. Я, мені більш подобається проварювати рис. Чому? Тому що е, зараз такий рис часто і густо можна потрапити в халепу. Вариш, вариш, а він на зубах так і, як ото кажуть, тріщить або скакає. Щоб такого не було, я попередньо рис зараз проварюю. Рис у мене вже відварюється. Потрібно замаринувати м'яско. Маринувати можна будь-яким способом. Я збиралася, як завжди, з соєвим соусом, зі спеціями, але згадала, що колись придбала в А Т Б ось отакі два пакетики. Один для свинини, а один для куриці, пряне курча. Я ще його не використовувала, ні один, ні другий. Це буде пробний варіант, але сьогодні замариную м'ясо саме в цьому соусі. Взагалі можна будь-що. Як вам подобається, так і робите. Взагалі, отой пакетик розрахований на один кілограм м'яса. У мене немає тут кілограма, тут десь грамів вісімсот-вісімсот п'ятдесят. Тому солі я додавати не буду. Потім уже будемо в кінці куштувати. Написано, що цей соус на основі яблучного пюре. Ну, воно за консистенцією схоже. Я його скуштувала, він доволі приємний має смак. Тому я, напевно, нічого більше додавати не буду. Можливо, додам трішки зараз копченої паприки.
Ось так, тепер це все перемішую. М'яско замочене, нехай стоїть, мочиться. Повторюсь, у вас може бути куриця, свинина, яловичина, баранина, ягнятина, що завгодно. Можна взагалі без м'яса, але з м'ясом смачніше. Тепер черга овочей. Я вирішила, що я морковку не буду натирати, а наріжу її ось отаким фігурним ножем на шматочки. Все, морковка порізана фігурними брусочками, цибулька порізана зазвичай, як завжди, кубиком. Цибулі можна було б і більше, якби вона була. А взагалі сюди можна любі овочі, чим їх більше, тим смачніша, смачніший рис виходить. Сюди можна додавати і томати, сюди можна додавати, якщо це по сезону, і баклажани, і кабачок навіть. І сюди можна додавати дуже смачно, зараз подумаю, можливо, я й добавлю, кукурудзу або горошок зелений. Кукурудзу консервовану я маю на увазі, якщо у вас немає замороженої. І горошок консервований можна додавати. Коротше кажучи, чим більше овочів ви додасте, тим смачніший рис у вас вийде. Все, а я зараз відправляю цибульку і морковку на пательню смажитися. Я завжди першою підсмажую цибульку. І щойно цибулька підсмажилась, відправляю туди моркву. Дивіться, обов'язкова умова, щоб смачний був цей рис, це оця зажарка повинна бути смачною. Ми в рис не додаємо нічого, да, окрім, ну, присолити там можна його. І так як я тим паче відварюю трошки завчасно рис, я не даю туди ні масла, нічого. Тому цибулю я смажила на олії, а ось коли кидаю морковку, я трішки наколупала вершкового масла. Воно у мене мерзле, тому ось такими шматочками наколола. І додаю, щоб була суміш масел, щоб оця засмажка наша, зажарка була смачною, це обов'язково. Ну, а далі стандартне десь з пів чайної ложечки цукру. Обов'язково або чорний перчик, або суміш перців. І обов'язково присолюю.
Все. І тепер до готовності смажу. Зажарка моя готова, вже й вихолола. Так само, як і рис. І от він навіть холодний, а бачите, розсипчатий, не глизявий. Хто ще не бачив, як я варю рис, закріплю підказочку у правому верхньому кутку. Підніміть глазки і зверніть увагу. Все, тепер додаю сюди до рису нашу засмажку, вона ж зажарка. Добре перемішую. Вже на цьому етапі цей рис дуже смачний. Але так як нам хотілося все ж таки рису з овочами, а окрім цибулі та моркви овочів немає, то ми вирішили все ж таки додати і горошок консервований, і кукурудзу. Якщо є заморожені, можете використовувати заморожені або куповані суміші, є, продаються такі. Ви тільки погляньте на цю палітру красок, як це файно виглядає. А за смаком це взагалі бомба, ракета, петарда. Все. Беру ємність, в якій буду доготовлювати. В мене це ось такий листик. Змащую його трішечки зовсім олійкою або вершковим маслом. Чому зовсім трішечки? Тому що, по-перше, рис мащений, в зажарці був жир, а по-друге, з курочки буде витікати жир, витоплюватися зі шкірки, і він буде пропитувати наш рис. Все, змастила, викладаю тепер сюди рисово-овочеву суміш. Це саме по собі вже дуже-дуже смачно. Вообще, я вам не можу навіть передати словами. Я щойно ложечку спробувала. Хоч сідай та вечеряй вже. Виклала я курочку зверху. Той маринад, який не впитався в курочку, воно, маринад став значно густіший, тобто вологу в себе увібрала курочка. А той маринад, який залишився, я ось так змастила ним зверху курочку, щоб шкоринка була смачніша, і відправляю в духовку. Знизу в нас все готове. Нам головне, щоб приготувалося м'яско. Ну ось мій рис з овочами і куркою і готовий.
Готуйте з любов'ю і смачного вам!